З найдавніших часів людство невпинно шукає відповіді на вічні питання: хто ми насправді, що ховається в глибині нашої душі, як віднайти справжнє, автентичне життя. Карл Юнг, один із найглибших дослідників людської психіки, залишив нам істину, що й досі відлунює в серці кожного. Усередині нас живе забута частина, внутрішня дитина, та ніжна, вразлива душа, яка сформувалася в дитинстві і досі впливає на наші думки, емоції та вибори. Більшість людей проживають життя, не усвідомлюючи, що ця дитина чекає, коли її побачать, почують і зцілять. Юнг навчав, що наша психіка – це складна мозаїка, і внутрішня дитина – одна з її найвпливовіших частин. Коли ця дитина зазнає ран, відторгнення, болю, відчуття непотрібності, ці рани стають тінями, що тихо, але невблаганно формують наше доросле життя. Не усвідомлюючи цього, ми повторюємо одні й ті самі помилки, реагуємо надмірно гостро там, де цього не потрібно, і відчуваємо порожнечу, яку ніщо не може заповнити. Згадай собі в дитинстві, коли ти був вільним, коли довіряв світові беззастережно, коли твої емоції текли, як чиста ріка. У який момент ця свобода зникла? Коли ти вперше відчув, що мусиш ховатися, захищатися чи бути кимось іншим, щоб заслужити любов. Юнг показав, що ці моменти не зникають. Вони зберігаються в підсвідомості, впливаючи на кожен наш крок, на кожне рішення, на кожні стосунки. Ця внутрішня дитина не залишається в минулому, вона проявляється в кожному твоєму дні. Можливо, ти помічав, як, попри всі зусилля змінитися, ти знову опиняєшся в ситуаціях, де відчуваєш себе нецінним чи непотрібним. У стосунках ти можеш притягувати тих, хто не бачить твоєї справжньої суті, хто залишає тебе з відчуттям, що ти ніколи не буваєш достатньо хорошим. У роботі ти можеш надмірно старатися, щоб довести свою цінність, або сприймати будь-яку критику як удар по самій твоїй суті. Усе це – відлуння ран внутрішньої дитини. Юнг відкрив шлях до зцілення. Замість ігнорувати чи придушувати цю дитину, ми мусимо створити для неї безпечний простір, де вона може заговорити, де її почують. Це не просто крок, це глибинна трансформація. Коли ми наважуємося повернутися до своєї внутрішньої дитини, світ навколо нас змінюється, стосунки стають глибшими, життя перестає бути боротьбою, а душа знаходить мир.
Як почати цей шлях? Перший крок – визнати присутність внутрішньої дитини. Щоразу, коли ти відчуваєш незрозумілий страх, глибоку невпевненість чи раптовий смуток, зупинися. Запитай собі, яка частина мене так почувається? Звідки це відчуття? Часто відповідь приведе тебе до спогадів дитинства, до моментів, коли ти вперше відчув себе недостатнім чи нелюбленим. Юнг наголошував на силі символів, якими говорить підсвідомість. Твоя ВнутрішняДитина може проявлятися через сни, тілесні відчуття чи повторювані ситуації. Зверни увагу на ці знаки. Якщо певні сценарії повторюються, ніби життя намагається сказати тобі щось важливе, це голос твоєї душі, яка благає бути почутою. Не відвертайся від нього. Зцілення внутрішньої дитини – це не одноразовий акт, а щоденна обіцянка собі. Це дозвіл відчувати те, що колись довелося приховати. Це вміння ставитися до себе з ніжністю, з якою ти б заспокоював маленьку дитину, що боїться. Це означає повернути радість гри, сміху, творчості, тієї чистої, автентичної частини тебе, яка знала, як жити серцем. Один із найпотужніших способів – звернутися до своєї внутрішньої дитини. Напиши їй листа, поговори з нею подумки чи вголос, уяви її перед собою і скажи те, що вона завжди хотіла почути. Ти достатній, ти люблений, я тут із тобою. Це простий, але глибокий акт. Юнг навчав, що підсвідомість говорить мовою символів, і такі дії звільняють енергію, яка роками була замкнена в болю. Зцілюючи внутрішню дитину, ти відкриваєш потік своєї справжньої суті. Часто рани цієї дитини блокують твою інтуїцію, творчість, здатність довіряти. Ти можеш стати жорстким, закритим, відрізаним від власного серця, але коли ти зцілюєш її, ти повертаєш зв'язок із собою. Ти починаєш довіряти своїм відчуттям, слухати внутрішній голос, жити з відкритим серцем. Це не означає, що страх чи сум зникнуть назавжди. Зцілення – це не кінець болю, а зміна твого ставлення до нього. Замість реагувати з рани, ти дієш із мудрості. Замість шукати любов ззовні, ти даєш її собі, і це змінює все – від твоїх думок до стосунків із світом. Коли ти зцілюєш внутрішню дитину, ти перестаєш шукати тих, хто заповнить твою порожнечу.
Ти стаєш вибірковим не зі страху, а з любові до себе. Ти знаєш свою цінність і більше не погоджуєшся на те, що применшує твою душу. Юнг називав це індивідуацією, шляхом до цілісності, коли ти стаєш тим, ким мав бути. Кожна емоція, яка виникає, це шанс. Замість тікати від болю, зупинися, відчуй його, дай йому простір. Це не слабкість, а сила. Щоразу, коли ти повертаєшся до своєї внутрішньої дитини з любов'ю, ти будуєш довіру до себе. І поступово вона починає тобі вірити. Світ зовні – лише відображення твого внутрішнього світу. Якщо ти хочеш змінити життя, наповнити його любов'ю, миром, автентичністю, почни зсередини. Твоя внутрішня дитина чекає. Вона не пішла, не зникла. Вона там, у глибині, і коли ти даси їй любов, якої вона завжди потребувала, ти зрозумієш, усе, що ти шукав, завжди було в тобі. Юнг попереджав, психіка створює захист, щоб уникнути болю. Один із таких механізмів – відволікання. Коли ти наближаєшся до своїх справжніх почуттів, ти можеш тікати в роботу, у шум світу, у поверхневі стосунки, але біль не зникає, коли його ігнорують. Він осідає в тілі, в думках, у душі, чекаючи, коли ти його визнаєш. Один із найяскравіших знаків раненої внутрішньої дитини – відчуття порожнечі. Це ніби всередині є діра, яку ніщо не може заповнити. Ти можеш шукати заповнення в досягненнях, у стосунках, у зовнішньому визнанні, але це не працює. Ця порожнеча – заклик підсвідомості. Це сигнал, що є частини тебе, які залишилися забутими і потребують повернення. Коли ти починаєш зцілення, ти можеш відчути сум, ностальгію, навіть гнів. Не бійся цих емоцій. Вони не вороги, вони – знаки того, що приховане виходить на поверхню. Дозволь їм бути. Пиши, малюй, говори, виражай їх. Кожен такий акт звільняє енергію, яка була замкнена в минулому. Важливо навчитися розрізняти голос внутрішньої дитини та голос его. Юнг описував його як частину психіки, що захищає, але часто тримає нас у кайданах страху. Его шепоче: «Ти недостатній, не довіряй, захищайся». Але голос внутрішньої дитини чистий, щирий. Він говорить: «Я хочу бути побаченим, я хочу любові». Слухай цей голос, він веде до правди. Свобода, яку ти відчуєш, зціливши внутрішню дитину, безцінна. Ти зрозумієш, що завжди був достатнім, завжди був гідним любові. У тобі завжди було все, щоб жити повноцінно й автентично. І коли ти це усвідомлюєш, світ навколо змінюється. Те, що раніше ранило, втрачає силу. Не тому, що світ став іншим, а тому, що змінився ти.
Твої стосунки стають іншими. Ти більше не шукаєш тих, хто підтвердить твою непотрібність. Ти обираєш тих, хто бачить твою справжню суть. Ти перестаєш потребувати зовнішнього схвалення, бо знаєш свою цінність. Це не магія, а результат роботи над собою. Зцілення – це подорож. Будуть дні, коли ти відчуватимеш прогрес, і дні, коли здаватиметься, що ти повернувся назад. Але кожен крок має значення. Кожне рішення слухати себе, а не ігнорувати, кожне слово любові до себе – це цеглинка в фундаменті твого нового життя. З дитинства нас вчили, що наша цінність залежить від інших, від того, чи подобаємося ми, чи відповідаємо очікуванням. Але це ілюзія. Справжня цінність народжується всередині, коли ти вчишся давати собі те, що шукав ззовні. І тоді ти стаєш магнетичним. Не тому, що шукаєш уваги, а тому, що твоя енергія світиться правдою. Юнг говорив про тінь, ті частини нас, які ми ховаємо, бо нас вчили, що вони неправильні. Можливо, тобі казали, що твої емоції – це слабкість, що твої потреби – егоїзм, але зцілення – це повернення цих частин, це дозвіл бути собою без страху осуду, це повернення голосу, який замовк, бо боявся бути почутим. Часто рани внутрішньої дитини змушують нас угождати іншим, щоб заслужити любов. Ти можеш казати «так», коли хочеш сказати «ні», поступатися собою, щоб уникнути конфлікту. Але зцілення вчить тебе встановлювати межі. Це не егоїзм, а любов до себе. Це визнання, що ти гідний поваги. Зцілення не означає, що ти ніколи не відчуєш болю. Воно означає, що ти знатимеш, як із ним бути. Ти не дозволиш йому керувати тобою. Ти зустрінеш виклик не з рани, а з усвідомлення. І це справжня свобода. Цей процес впливає не лише на твою душу, а й на тіло. Часто тривога, втома чи навіть хвороби – це відлуння непрожитих емоцій. Юнг казав, те, з чим ми не стикаємося свідомо, стає нашою долею. Зцілюючи внутрішню дитину, ти звільняєш не лише розум, а й тіло, дозволяючи енергії текти вільно. Коли ти зцілюєшся, ти змінюєшся. Там, де був страх, з'являється впевненість. Там, де були сумніви, народжується ясність. Не тому, що життя стало легшим, а тому, що ти навчився інакше з ним взаємодіяти.
Ти більше не шукаєш порятунку ззовні, бо знаєш, ти сам собі порятунок. Твоя трансформація не залишається непоміченою. Твоя енергія, твоя присутність, твоя здатність любити стають іншими. Ти стаєш світлом для інших, прикладом того, що можливо жити з глибиною, з правдою, з любов'ю. І це не кінець, а лише початок. Зцілення внутрішньої дитини – це перший крок до глибшого шляху. Це шлях, на якому ти перестаєш бути заручником минулого і починаєш творити свою реальність. І ти не один. Тисячі людей ідуть цим шляхом, і разом ми можемо надихати одне одного. Твоя ВнутрішняДитина чекає. Вона завжди була там із тобою, готова довіритися тобі знову. Дай їй руку, дай їй любов, і ти побачиш, як усе, що здавалось втраченим, повертається до тебе у вигляді сили, мудрості, свободи. Юнг казав, ти не можеш знайти себе, не зустрівшись із собою. Твій час настав, зроби цей крок, почни зараз.